Усім привітик! Сьогодні я вам розповім про Владу Ралко. Це українська художниця, напевно, одна з найпотужніших представниць сучасного українського мистецтва. Її роботи знаходяться в зібраннях українських і не тільки українських колекціонерів. Без її робіт не обходиться жодна арт-подія в Україні. Ця художниця відома своїм міцним кольором та експресивною манерою живопису. Дуже багатьом глядачам не подобається живопис Влади, адже він викликає огиду, а інколи навіть психологічний або фізіологічний дискомфорт. Від маленьких малюнків формату щоденника до величезних полотен, практично кожна робота написана експресивно, контрастно, насиченою палітрою кольорів та представляє собою деформовані частини жіночого тіла з гіпертрофованими ознаками статі і часто настільки мутованими, що людська фігура перетворюється в абстрактні плями або якесь криваве місиво червоних мазків, які залишив художник широким пензлем. Творчість Влади Ралко легко впізнати, адже вона увійшла в українське мистецтво завдяки своїм щоденникам, а простіше кажучи, серіям, які розкривають соціальні та політичні теми. Плоть і кров, незручне минуле та складне сьогоднення, тіло і влада – все це ми можемо простежити в сюжеті її робіт. Одна з найважливіших серій художниці «Київський щоденник» була створена під час Майдану. Події і образи, чутки і переживання від історії, яка створювалася сьогодні, Ралко зобразила майже в 400 малюнках формату А4. Нашим людям було все зрозуміло, тому що вони дивилися на малюнки буквально моїми очима. Роботи Ралко не менше емоційні за своєю суттю, вони є результатом глибоко пережитих почуттів як самої художниці, так і її оточення або сторонніх людей, за якими їй довелося спостерігати. Одного разу Влада Ралко зізналася, що, створюючи роботи, вона боялася прикрасити одну зі сторін, адже художниця була безпристрасна до цього. Але її малюнки виявилися далекі від глорифікації. В них є страх, в них є біль, але в них немає відваги і радості. Якщо колись Борис Михайлов створив свою історію хвороби, що апелює до радянської дійсності, то Влада зафіксувала історію хвороби сьогоднення, точніше процес зараження, відчаю та спотворення реальності. Тому і герої на її картинах спотворені, їх плоть часто зображена потворною та шокуючою. Як точно висловилася історик мистецтва Оксана Баршинова, «Київський щоденник» – це візуальний досвід українського апокаліпсису.
У деяких роботах цієї серії художниця розмістила цитати німецького філософа Іммануїла Канта, якого вона читала в той момент, і для якого найвищою цінністю є людина. Влада зізнавалася, що її цікавить саме природа цього людського. Я цікавлюся людським в ті моменти, коли воно залишає людину або, навпаки, повертається до неї, говорила художниця. Центральний і перший образ, з якого розпочалася ця серія, це була людина в костюмі очей. Це реальна людина, яку Влада зустріла під час Майдану, втілює в собі безліч контекстів, диктат медіа, нездатність бачити самостійно, державний контроль над суспільством. Варто також звернути нашу увагу на те, що жіночі образи домінують в її роботах, тому що в художній українській традиції найчастіше вони були пов'язані з пригнобленим початком. Візьмімо, до прикладу, образи селянок, які відсилають нас до трагічної історії українського народу. Жінка завжди уособлювала землю або країну, а чоловік – владу над нею. Свою художню практику Влада Ралко розвиває з середини 1990-х. Це час, коли багато художників змушені були йти або в комерцію і суміжні професії, або залишаючи мистецтво, хто на час, а хто назавжди. Опинившись в цьому складному історичному моменті, Влада в своїх роботах передає людський біль, передає переживання і трагізм часу так само болісно і так само трагічно. У своїй творчості Влада Ралко нерідко порушує питання ідентичності, і серія її робіт «Модний показ» не є винятком. Адже хто з нас не замислювався над тим, як мода впливає на нашу свідомість, як вона формує життя суспільства, також як вона формує наше розуміння про поняття краси. Якщо зазирнути в історію, можна побачити, що канони краси не раз змінювалися. Якщо раніше це було раз в століття, то зараз це або кожного року, або навіть щосезону. Людське тіло, переважно жіноче, усіма засобами підганяється під нові ідеали, і за своєю сутністю воно все далі більше нагадує той самий одяг, який сучасна людина може будь-якої миті передягнути. Не менш цікавою і навіть глибшою є тема імітації культури, над якою Ралко розмірковує у притаманній їй жорстокій та хлюсткій манері. Тіло, травмоване модою, або візьмемо ширше – тіло, травмоване культурою. Тілу ж відведено роль мертвої ляльки, яку час від часу тюнінгують на вимогу моди, але насправді лише від нудьги. Розчленоване одягом тіло або просто порожній одяг є метафорою відокремлення всього, що стосується культури, від звичайних нагальних потреб людини, таких, наприклад, як пити воду або дихати. Тобто відбувається відокремлення людського від живого, але суто біологічного.
Цікавою також є історія створення серії «Модний показ». У 2012 році журнал Vogue Ukraine в рамках проекту співпраці з провідними українськими художниками запропонував Владі створити роботу для обкладинки журналу. Художниця підійшла до завдання з іронією та неабиякою фантазією. До того ж, тема зв'язку моди та людського тіла так захопила художницю, що згодом вона вилилася у незалежний цикл малюнків. На даний час художниця живе та працює в Києві. Вона веде активну художню творчу діяльність. Її роботи не раз експонувалися в Великій Британії, в Німеччині, в Австрії, а також в виставкових центрах різних країн. З 21 березня по 23 лютого 2020 року у місті Києві в Щербак арт-центрі відбулася виставка під назвою «Зона тиші. Фрагменти». В експозиції були роботи як і великоформатного масштабу, так і обрані фотографії. У своїх роботах Влада постаралася проаналізувати роль художника і мистецтва у формуванні свідомості людини, а також суспільства навколо неї. Сама ж художниця про свою творчість говорить наступне. На моїх картинах немає крові, це лише червона фарба на білому аркуші паперу. Хіба це може пробуджувати страх?